Що вимагають військові від виробників тепловізійного бачення сьогодні? З якими викликами зіштовхнулися виробники під час війни? І чи є взагалі майбутнє технологій в Україні? Сьогодні говоримо про це з власником Mercury Technology Артемом Герасимовим. Привіт, Артем!
Привіт, Альона.
Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Читаю коментарі на Ютубі, в Тіктоці. І, мабуть, найрозповсюдженіше запитання, що це за нова компанія Mercury Technology?
Компанія не нова. Ми стали на цей шлях у 2015 році, тобто вже майже 9 років ми рухаємося ним, та можна сказати, що досі успішно. Зрозуміло, що нам знадобився деякий час на освоєння цієї галузі, але зараз ми вже займаємося вдосконаленням наших технологій та намагаємося, щоб якомога більше людей про нас дізналися.
Як ти оцінюєш взагалі розвиток тепловізійних та нічних технологій на сьогодні в Україні?
Взагалі війна – це як гонка технологій по спіралі. Ми щось вигадуємо нове, наш противник до цього адаптується, вигадує контрзасоб на це нове, і потім ми вже на черзі до цього адаптуватися. Треба розуміти, що ці технології – це дуже важкий та довготривалий процес. Якщо говорити про нашу сферу, то тут можливі деякі шляхи. Наприклад, просто купувати китайські прилади, штампувати на них свої назви і потім продавати під своїм брендом. Але це не можна сказати, що це є розвиток технологій. Інший шлях – це виробляти прилади тут. Щось робити самим, а щось закуповувати імпортне за кордоном.
Що обирає Mercury? Ліпити марку?
Ні, звичайно, ні. У нас виробництво тут в Одесі, і ми виробляємо прилади самі, щось ми закуповуємо, а щось і багато чого ми виробляємо, звісно, самостійно. Плати керування чи корпуси, але деякі речі, наприклад, як оптика чи ОПи, ми закуповуємо. І треба розуміти, чому. Ми не оптична компанія, ми компанія, яка виробляє прилади. Оптику ми закуповуємо у оптичних компаній, які на професійному рівні займаються тільки оптикою. Так само, як і ОПи. Є штук 5 країн в світі, які їх виробляють. Ну і взагалі треба розуміти, що це нормальна практика для всього світу. Візьміть, наприклад, Apple або Mercedes чи будь-яку технологічну компанію. Вони виробляють десь відсотків 40 самостійно, а все інше вони чи закуповують, чи замовляють у підрядників.
Так, ну в принципі, тут все логічно, я з тобою згодна. Тоді наступне питання: які рішення Mercury впроваджує для покращення продукції?
Якщо говорити про більш глобальні цілі, то наразі ми розробляємо власний тепловізійний модуль. По-перше, це дає можливість нам повноцінно адаптувати його під наші цілі, а по-друге, це менша залежність від імпорту. Із майбутніх продуктів це Fusion. Зараз у нас в розробці монокуляри та бінокуляри. А також ми впроваджуємо віртуальну систему керування та ведення бою для спецпідрозділів. Ну а якщо точково, ми, звичайно, постійно вдосконалюємо наші існуючі прилади. Наприклад, нещодавно військові прикордонники показали нам наш прилад, який ми виготовили для них у 2018 році. Він дуже-дуже відрізняється від того, що зараз у нас є. Ми постійно отримуємо зворотній зв'язок від військових. Ось, наприклад, зараз ми міняємо захисну кришку на ПНБ, тому що в процесі використання ми зрозуміли, що вона не така зручна, її треба замінити. Пишемо новий, більш зручний софт для телефонів, для моніторингу приладів по бездротовому зв'язку. Ставимо більш чутливі матриці, ставимо порти для більш швидкої зарядки, тобто постійно вдосконалюємося.
Які зараз основні запити від військових?
Запити дуже різні. Це завжди залежить від роду військ та характеру місцевості, де вони працюють. Наш бестселер – це ПВС-14, тому що він найдоступніший та найпростіший прилад. Правда, зараз вже більше беруть аналог нашого виробництва – це прилад Gecko Pro. Він більш продуманіший та логічніший, та по ньому дуже-дуже багато позитивних відгуків від військових.
Як прилади Mercury адаптуються до умов бойових дій в Україні?
Треба розуміти, що у військових завжди дуже високі вимоги до приладів, тому що це питання їхньої безпеки. Ми постійно у співпраці з військовими, та завдяки цьому ми постійно вдосконалюємо наші прилади. Зараз вони спроможні витримувати різкі зміни температури, сніг, дощ, бруд тощо. Ну і на сьогодні прилади себе показують дуже надійними.
Добре, а чи є потреби війська, які все ще залишаються незакритими?
Як я вже казав, ми постійно спілкуємося з військовими, та ось, наприклад, в одній такій розмові ми виявили для себе, що є великий запит на тепловізійний прилад, який має змогу витримувати великий калібр. Хлопці брали те, що в них є в наявності, тобто то були звичайні тепловізійні прилади, які зазвичай працюють на акашках чи на арках, та стяжками пристосовували такі прилади на великий калібр. Ці звичайні прилади, якщо можна так сказати, вони просто не пристосовані для таких калібрів. Тому їх просто не можна використовувати, тому що вони, Просто ламаються. Ми були в шоці, коли ми це побачили, але ми ж розуміємо, що це було через те, що хлопці вимушені працювати з тим, що в них є. Тому ми сіли всі разом, подумали, попрацювали та зробили прилад, який хлопці з ППО використовують з 50-м калібром.
Це клас. А які ж найбільші проблеми, з якими зіштовхується компанія на сьогодні?
По-перше, це проблеми з постачанням компонентів. Оскільки ми деякі компоненти беремо з-за кордону, то, звичайно, у нас є проблеми з логістикою. Глобальні логістичні труднощі, проблеми з блокуванням наших кордонів – це все дуже негативно впливає, і ми не маємо можливості виробляти стільки приладів, наскільки у нас є запит. Друга проблема – це фінансування розробок та досліджень. Як я вже казав, ми намагаємось розробити власний тепловізійний модуль, але в умовах економічної нестабільності це дуже-дуже нетривіальна задача. Також є проблеми з набором висококваліфікованих кадрів. Треба розуміти, що у нас високотехнологічна галузь і у нас великі потреби на працівників, які мають велику кваліфікацію у сферах IT та інженіринга, наприклад.
Розумію, взагалі це питання зараз дуже гостро стоїть у будь-якій галузі, це правда. А як компанія вирішує питання конкуренції на ринку?
Я не вважаю, що це питання навіть стоїть. Дивись, з деякими, як ти кажеш, конкурентами ми в дуже хороших стосунках. Ми постійно обмінюємось досвідом та навіть виробляємо сумісні прилади. Я вважаю, що ми не конкуруємо, особливо зараз. Ми всі разом маємо робити все, щоб надати військовим найкраще рішення. А конкурувати можна після війни десь на інших ринках.
А давай зараз поговоримо про майбутнє. Яким ти бачиш майбутнє тепловізійних технологій в Україні після війни?
Я вважаю, що сьогодні Україна формує бренд мілітарної країни в очах світу, а виробники брендів, чия продукція протестована в реальному бою. Я розумію, це звучить досить цинічно, але такі реалії, що нам зробити? Ми можемо не сприймати цього, можемо відрікатися, а можемо навпаки використати з вигодою для нас. Після перемоги наші виробники мілтеку будуть користуватися дуже великим попитом серед іноземних інвесторів, а наші військові будуть ділитися набутим досвідом. Ми маємо розуміти, що, на жаль, ця війна не остання в світі. І якщо ми не можемо цю війну зупинити зараз, то нам треба до зубів озброюватися.